Стаття 161. Огородник Емма. 28-й день у червні Конституцію вшануй. Свято права і свободи разом з друзями святкуй.
Стаття 1. Байчева Олеся. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 21. Саравелли Олександри. Усі люди вільні і рівні в своїй гідності, правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Стаття 45. Узун Ульяна. Маєш право відпочити, як усе відпрацював, бо відпустку на 3 тижні всім закон гарантував. Я 53, Добровольська Ольга. Є ще право на освіту. Школа, коледж, інститут. Вчителів на мудрі світу безкоштовно віддають.